Ой там скраю ліса стоїть дуб зелений, ай там лежить козак, тяжко поранений. Ой, лежить він лежить, терпить тяжкі муки, без лівої ноги, без правої руки. Ой, прийшла до нього дівчинонька є, осталася питати козака своє. Козаче, козаче, де твоя рученька, чим ти мене пригорнеш до свого серденька? Козаче, козаче, то ще довоював правої рученьки, ноги не жалов. Дівчино, дівчино, не стій коло мене, витягни хустину, повтирай круз мене. Витягни хустину, щось є вишивала, що спом'ятала, що смілого мав, що спом'ятала, що смілого мала, і на Закарпаттю його поховав. І на Закарпаттю його поховала, на його могилі слова написав. На його могилі слова написала: слава Україні, всім героям слава. Слава Україні, всім героям слава, най живе Бандера і його держава.